Вітаю, шановні колеги! Мене звати Ксенія Римар, я лікар-офтальмолог, окулопластичний хірург, працюю в мікрохірургії ока Василя Шевчика. Тема сьогоднішнього вебінару – це I P L від сухого ока до естетики. Хвороба сухого ока є поширеним станом серед пацієнтів офтальмологічної практики, які часто недооцінюються, незважаючи на значний вплив на якість життя. І сьогодні хочу поділитися нашим досвідом, як ми можемо допомогти таким пацієнтам ефективно та безпечно використовуючи сучасні апаратні технології. Хвороба сухого ока – це багатофакторна хвороба поверхні ока, що характеризується втратою гомеостазу слізної плівки і супроводжується симптомами з боку ока. Етіологічну роль у розвитку сухого ока відіграють нестабільність та дисбаланс слізної плівки, що призводить до гіперосмолярності слізної плівки, веде до апоптозу клітин рогівки та кон'юнктиви, що призводить до запалення, вивільнення цитокінів і утворюється так зване хибне коло. Тобто важливою ланкою в патогенезі хвороби сухого ока є саме ланцюжок запальних реакцій. І відповідно до наявних даних, поширеність хвороби сухого ока у світі становить до п'ятдесяти відсотків, залежно від критеріїв діагностики, і в Україні діагностовано понад п'ять мільйонів людей, і цей показник щороку зростає. Хвороба сухого ока негативно впливає на зорові функції, знижує загальну комфортність життя пацієнта, перешкоджає щоденній активності, і можна сказати, що хвороба сухого ока є проблема сучасної людини, що значно погіршує якість життя. Коли ми кліпаємо, на очній поверхні утворюється слізна плівка. Це зберігає очну поверхню гладкою та прозорою. І слізна плівка, всі ми знаємо, складається з трьох шарів. Це муциновий шар, водянистий шар та ліпідний шар. І кожен цей шар виконує свою функцію. Муциновий шар сприяє прилипанню сльози до ока. Водний шар, він є найбільший, він очищає око, вимиває сторонні частинки з ока. І ліпідний шар – це зовнішній шар слізної плівки, він утворюється в мейбових залозах, не дає слізній плівки занадто швидко висихати, і вісімдесят п'ять відсотків випадків сухого ока пов'язані саме з цим шаром. І відповідно до міжнародної класифікації хворобу сухого ока поділяють на вододефіцитну форму через недостатність вироблення сльози та форму з підвищеним випаровуванням сльози, і основна причина – це дисфункція мейбових залоз.
За стабільністю проявів хвороба сухого ока поділяється на транзиторний, коли пацієнт скаржиться не постійно, а скарги виникають періодично після тривалої роботи за комп'ютером або під дією холодних температур або вітру. І стійкий, коли пацієнта постійно відчуває симптоми сухого ока, які значно погіршують якість життя, аж до того, що пацієнту важко відкривати очі, важко робити повсякденні справи і важко жити своє нормальне життя. І за перебігом важкості може бути легкий, середній, тяжкий і вкрай важкий. Ступінь важкості ми, безумовно, оцінюємо за клінічними проявами, ступеню почервоніння, показники тесту Ширмера, часу розриву слізної плівки, а також за Оксфордською шкалою, яка передбачає аналіз кількості епітеліопатії рогівки та кон'юнктиви при використанні розчину флюоресцеїну. Основні причини. Так як е, хвороба сухого ока – це мультифакторне захворювання, і насправді виділити якусь одну причину просто неможливо, їх дійсно дуже багато. Це і тривале перебування за екраном, і хірургічне втручання, і використання контактних лінз, вікові зміни, гормональні зміни, особливо у жінок в, в період менопаузи значно збільшується ризик виникнення хвороби сухого ока. Це тривале використання медикаментів, таких як антигістамінні, антидепресанти та гіпотензивні засоби. Це аутоімунні захворювання, патології органів зору, хронічні кон'юнктивіти, дисфункція мейбових залоз, блефарити та лагофтальми. Також використання кондиціонерів, сухе повітря. І останні дослідження показали, що високий рівень психологічного стресу, недостатня кількість сну – це все безпосередньо впливає на виникнення хвороби сухого ока, і це щось, не щось абстрактне, це наші реалії, в яких ми живемо, постійні тривоги, нічні пробудження, хронічне недосипання – це все впливає на стан наших очей. Симптоми так само різноманітні, пацієнти можуть скаржитися від відчуття піску, різі, печіння, стороннього тіла в очах, сухість або, навпаки, надмірна сльозотеча, особливо на вітру, холоді або сонці. І варто пацієнтів пояснювати, що сльозотеча – це не протилежність сухості, а дуже часто її прояв. І іноді пацієнти, які звертаються до нас зі скаргами і вже були в лікарів, і лікарі призначали їм зволожуючі, зволожуючі каплі, але він їх не використовував. Чому? Тому що прочитав, що каплі від сухості, а його турбує сльозотеча. І логіка цьому пацієнту зрозуміла, тому що навіщо капати, додатково зволожувати око, якщо його, якщо воно і так сльозиться. Тому дуже важливо пояснювати пацієнтам, що навіть сльозотеча – це теж є проявом сухого ока. Також пацієнти можуть скаржитись на швидку втомлюваність очей та коливання гостроти зору протягом дня, особливо при тривалій очній нагрузці. Діагностику хвороби сухого ока ми розпочинаємо з аналізу індексу захворювань поверхні ока. Це міжнародний опитувальник О С Ді Ай. Пацієнту необхідно надати відповідь на п'ятнадцять запитань, після чого результати узагальнюються і за спеціальною таблицею визначається ступень ураження поверхні ока. Далі проводимо біомікроскопію, мейбоміографію, час розриву слізної плівки, висота сльозного меніску та Ширмера, можна проводити аналіз осмолярності сльози та проба Норна, флюоресцеїнова проба. В клініці ми маємо можливість проводити обстеження на апараті Sirius Plus, який дозволяє зробити нам такий репорт про стан переднього відрізку. Зокрема, ми оцінюємо мейбові залози, ступень гіперемії кон'юнктиви, висоту сльозного меніску, а також час розриву слізної плівки. І це нам дає можливість показати пацієнту реальний стан його очей, що суттєво збільшує рівень довіри пацієнта до лікаря та лікування. Та і в процесі лікування ми можемо, ми маємо змогу відстежувати покращення пацієнта не тільки за його суб'єктивними відчуттями, а й за об'єктивними даними, отриманими на сучасному обладнанні. Лікування сухого ока базується покроково і відповідно до тяжкості проявів та механізмів розвитку. Це включає і модифікацію способу життя, і гігієну повік, і вітамінотерапію, і зволожуючі каплі. Тобто безумовною метою лікування хвороби сухого ока є відновлення природнього гомеостазу на поверхні очей, а це можна досягнути лише розірвавши порочне патологічне коло. Зволожуючі капельки, можна сказати, що більш симптоматичне мають лікування і не завжди можуть впливати на основну патологію е, запалення. Крім того, сучасний ритм життя не дозволяє багатьом пацієнтам закрапувати каплі, тим паче щоденно, тим паче по три-п'ять разів на добу. І одним з перспективних напрямків лікування є саме використання технології ай пі ел, яка надає можливість не тільки зменшити симптоми, а й впливати на основні механізми розвитку.
ай пі ел-терапія була схвалена еф ді ей більше п'ятнадцяти років тому для лікування доброякісних пігментних та епідермальних уражень. Доктор медичних наук Роландо Тойс вперше задумався про використання ай пі ел в офтальмології після того, як помітив у своїх пацієнтів з хворобою сухого ока покращення стану слізної плівки без змін в їхньої терапії. І виявилося, що всі пацієнти проходили лікування розацеа за допомогою ай пі ел, що й наштовхнуло його на ідею застосування цієї технології для офтальмологічних проблем. На сьогоднішній день вже існує багато досліджень, які підтверджують клінічну ефективність ай пі ел-терапії у пацієнтів з хворобою сухого ока. І в нашій клініці ми використовуємо ай пі ел на платформі Envision. Це високотехнологічний такий апарат, можна сказати, е, офтальмологічний. Він оснащений трьома насадками, спеціально розробленими для офтальмологічних процедур. Це Lumecca I, інтенсивне імпульсне світло, форма I, радіочастотна технологія і Morpheus вісім. Тут ви можете переглянути кожну насадку в роботі. Мгм. Е, Morpheus вісім – це мікроголковий ер еф для естетичної корекції та регенерації шкіри, форма I – радіочастотна технологія. До речі, е, по цій насадці вже був вебінар, тому хто пропустив, раджу переглянути цікаву інформацію. І Lumecca I, інтенсивне імпульсне світло, будемо сьогодні говорити про, м, саме про цю насадку. Цей слайд демонструє, як різні довжини хвиль проникають у шкіру та взаємодіють з їх структурами. Глибина проникнення світла залежить від довжини хвилі. ай пі ел випромінює імпульсне світло з довжиною в діапазоні від п'ятисот до тисячі двохсот нанометрів. І короткі довжини хвиль поглинаються поверхневими шарами шкіри та ефективно впливають на телеангіектазії та пігментні утворення. І завдяки тому, е, що Lumecca ай пі ел має посилений діапазон хвиль на сорок відсотків від п'ятдесяти до шістдесяти нанометрів порівняно з стандартними ай пі ел-системами, забезпечує більш інтенсивний вплив на меланін та гемоглобін, що підвищує ефективність процедур.
Важливо зрозуміти, що ай пі ел – це не лазер. На відміну від лазерів, які випромінюють одну монохроматичну хвилю з фіксованою довжиною і проникають більш глибоко, ай пі ел випромінює некогерентне світло широкого спектру, використовуючи широкий діапазон довжини хвиль від п'ятисот до тисячі двохсот нанометрів, і завдяки цьому він може одночасно впливати на кілька мішенів. В нашому випадку це меланін та гемоглобін. Ем, Ми маємо дві насадки Lumecca. Lumecca стандартна маніпула з більшим кристалом, він ефективний в естетичних цілях, а саме для лікування судинних патологій, таких як розація, купероз, гіперпігментація та фотостаріння шкіри. І Lumecca I – це менший кристал, спеціально розроблений для періорбітальної області, що забезпечує безпеку та ефективність, забезпечує точні цілеспрямовані процедури без перегріву навколишніх тканин, і глибина проникнення – це два-три міліметри. І маленький кристал та точний контроль глибини дозволяють нам безпечно працювати в періорбітальній області. І на слайді продемонстровано два наших кристали в роботі. Стандартним кристалом ми працюємо на шкірі обличчя, не заходячи в періорбітальну область. Також ми можемо працювати зі шкірою декольте, зі шкірою кисть. І маленькою маніпулою ми можемо працювати більш прицільно в періорбітальній області, відступивши два міліметри від краю повік. Так, який ж механізм дії? ай пі ел усуває патологічні судини. Світлова енергія поглинається оксигемоглобіном телеангіектазій, спричиняючи їх коагуляцію, закриття судин і зменшення прозапальних медіаторів, що перериває хронічне запалення. Ерадикація демодекс. Хромофори в екзоскелеті кліщів поглинаються ай пі ел, що знищує демодекс та пов'язані з ними бактерії, зменшуючи бактеріальне навантаження і запалення повік, і покращує секрецію мейбому. ай пі ел сприяє розрідженню закупорок мейбових залоз, що відновлення, відновлює плинність ліпідів і нормалізує ліпідний шар слізної плівки. Ця анімація демонструє роботу ай пі ел, світло проникає через шкіру, вибірково поглинається судинами, коагулюючи їх. В результаті зменшується запалення, покращується мікроциркуляція, мейбові залози звільняються від закупорок та починають працювати правильно, виділяючи стабіль-, стабільний ліпідний шар, що відновлює цілісність та стабільність слізної плівки.
Це наші параметри для лікування сухого ока. Вони однакові для всіх наших пацієнтів. Платформа містить такий екран. На екрані ми вибираємо розмір, якою маніпулою будемо працювати. В даному випадку, якщо ми працюємо з хворобою сухого ока, з періорбітальної області, ми обираємо маленький кристал, енергія завжди п'ять і вибираємо охолодження. Наносимо тридцять аплікацій, як показано на схемі, з невеликим перекриттям в два проходи. Кількість процедур. Ми рекомендуємо три-чотири процедури проводити раз в місяць. Деяким пацієнтам, у яких не дуже виражений синдром сухого ока, ми можемо провести одну процедуру. У нас є такі пацієнти, які приходять на одну процедуру, їм вистачає на півроку, вони незалежні від зволожуючих капельок і не відчувають сухості очей і інших симптомів, пов'язаних з сторони ока. Так, які ж протипокази? Це вагітність, період лактації, онкологія, прийом фоточутливих препаратів, рецидиви простого герпесу в зоні лікування, епілепсія, аутоімунні захворювання, дуже засмагла шкіра. Також важливо перед проведенням процедури визначати фототип за шкалою Фіцпатріка. Це міжнародна шестирівнева система, яка складає, класифікує шкіру від кількості меланіну. І ай пі ел застосовується саме при першому, другому, третьому, четвертому типу, при п'ятому, шостому протипоказано через високу кількість меланіну зростає ризик гіпопігментації та опіків. Так, етап проведення процедури. Очистимо, перед процедурою ми очищаємо шкіру, видаляючи макіяж або крем, одягаємо обов'язково захисні окуляри або шильд для пацієнта, захисні окуляри для лікаря та всіх, хто знаходиться в кабінеті. Тонким шаром наносимо прозорий гель, обов'язково прозорий гель для кращого захисту шкіри та проведення світла. Виконуємо близько тридцять процедур, тридцять імпульсів з невеликим перекриттям на періорбітальній області, витримавши відстань не менше двох міліметрів від лінії вій. І далі, якщо це потрібно, виконуємо ручну експресію мейбових залоз для вивільнення блокувань. Після процедури ми видаляємо гель та обов'язково наносимо ес пі еф крем.
Так, і, власне, як відбувається процедура? Процедура абсолютно безболісна для наших пацієнтів. Пацієнти відчувають тільки спалах світла, жодних больових ощущень немає. І перейдемо з вами до наших результатів. Пацієнтка звернулася до нас зі скаргами на відчуття піску в очах, періодичне печіння, почервоніння, розмитість зору, що посилюється ввечері. Також зазначає швидку втому очей під час роботи за комп'ютером, закапує каплі, постійно зволожуючи. І під час обстеження на апараті Sirius Plus було виявлено нестабільність слізної плівки. Бачимо, що слізна плівка розривається на п'ятій секунді. І пацієнтці було проведено одну процедуру ай пі ел, і одразу після першої процедури ми бачимо значне покращення слізної плівки. Слізна плівка більш стабільна і вже розривається на одинадцятій секунді. Але ми провели пацієнтці три процедури з інтервалом чотири тижні, і після третьої процедури бачимо, що жодних порушень зі сторони слізної плівки немає, що підтверджує наш апарат. Це вже друга пацієнтка, так само час розриву слізної плівки четверта секунда, і після першої процедури в два рази покращилась стабільна, стабільність слізної плівки, слізна плівка розривається вже на десятій секунді. Клінічний випадок лікування демодекозного блефариту. Пацієнт звернувся до нас зі скаргами на свербіж повік, відчуття піску в очах, печіння, почервоніння, особливо вранці. Пацієнт вже тривалий час лікується пінками, мазями, краплями, і під час такого лікування він помічає дійсно полегшення, однак після припинення лікування всі симптоми до нього поверталися. На фото видно значна гіперемія кон'юнктиви, набряк та запалення повік, наявність кірочок та лусочок на вії. Пацієнту було виконано чотири процедури з інтервалом чотири тижні, і після лікування відсутність вираженого набряку, зменшення запального процесу повік, очищення вій від кірочок та лусочок та покращення загального стану очей. Також за допомогою ай пі ел ми можемо працювати з еритематозними рубцями та пришвидшувати реабілітацію після хірургічних втручань та покращувати їх зовнішній вигляд. Незрілі еритематозні рубці у стадії проліферації при формуванні рубці, рубця утворюються нові судини.
Відбувається цей процес дуже активно, що може підвищувати ризики гіпертрофії. Механізм I P L полягає у зменшенні васкуляризації, рубець швидше дозріває і зменшується ризик гіпертрофії. Також завдяки тому, що ми маємо дві насадки, косметологічну і офтальмологічну, ми можемо працювати не тільки з очними проявами розації, але й шкірною, шкірними проявами. Пацієнту було проведено курс з чотирьох процедур з інтервалом місяць. На зо-, на ділянку щік ми використовували наш стандартний аплікатор з великим кристалом, і на зону навколо очей використовували Lumecca I. Так. Також ми ефективно боремося з гіперпігментацією. Пацієнтці виконано три процедури з інтервалом чотири тижні і бачимо зникнення пігментації, покращення якості шкіри, освітлення шкіри і гарний естетичний результат. За допомогою I P L ми також можемо прискорювати розсмоктування гематом. За межами судин еритроцит руйнується і в тканинах відбувається накопичення залізовмісного пігменту гемосидерину. Приблизно на п'яту добу з моменту утворення рубця гемоглобін починає руйнуватися і ст-, і рубець стає жовто-зеленим. Тому I P L ефективний саме в перший тиждень після утворення рубців. Також пацієнт з куперозом так само провели три процедури з інтервалом місяць і маємо такий гарний результат. Хвороба сухого ока є поширеним станом серед пацієнтів офтальмологічної практики, який часто недооцінюється, незважаючи на загальний вплив на якість життя. І I P L є перспективним методом лікування, оскільки він впливає не тільки на е, симптоми, а й на механізми розвитку сухого ока, зменшуючи запалення, нормалізуючи функцію мейбових залоз та покращуючи стабільність слізної плівки. А I P L перериває порочне коло хронічного запалення, що є центральною ланкою патогенезу хвороби ока, і може використовуватись як самостійний метод або у складі комплексного лікування. Таким чином, інтенсивне імпульсне світло є ефективним та безпечним і патогенетично обґрунтованим методом лікування сухого ока, що покращує життя пацієнтів і розширює можливості лікування.
Дякую всім за увагу. Якщо не встигли підключитися, веб-, вебінар буде в запису. Також є окремий запис вебінару ще по одній насадці «Форма I». Якщо цікаво, раджу переглянути, там дуже багато корисної інформації. Ще раз дякую, сподіваюся, що було пізнавально і цікаво для вас. Якщо будуть питання, задавайте, з радістю вам відповім.